Капеланське благословіння на 14 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як люди несли розслабленого Ісусу, щоб Він його зцілив. І за натовпа не могли ввійти в дім той. Розірвали дах і поклали перед Ісусом того розслабленого. Ісус, бачивши віру їхню, сказав: «Прощаються гріхи твої». І тоді спокусилися фарисеї, в серцях помишляючи, хто це такий, що може прощати гріхи, бо лише Господь міг прощати. А потім сказав він на підтвердження того, що він має силу і гріхи прощати, зцілив того хворого, і люди дивувалися силі, яка виходила Божої і зціляла всюди. Ви знаєте, піднімається те питання, повне зцілення людини. Чи може вона бути, Ісус своїми діями нам показує це, чи може взагалі бути повне зцілення, коли не зцілюється душа? Душа зцілюється покаянням і прощенням гріхів. І якщо цього не відбулося, чи можна говорити про те, що зцілення було повністю? Що людина стала цілісною, як душа, так і тіло. Дуже часто ми говоримо про те, а що далі? Ну, зцілився людина, отримав здоров'я, а для чого? І якщо після того, як він зцілився тілесно, він не зцілився духовно, то все одно він помер. Помер для Господа, помер для вічності. І це виявляється, що наше зцілення наших тілесних хвороб повинно відбуватися зціленням душі. Але як мало ми думаємо і пригадуємо про те, що зцілення духовне дуже важливо. З цим зціленням Господь прийшов в світ цей. Іоанн Хреститель сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Ісус пішов на проповідь: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І апостоли пішли нести те ж саме слово: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Бо покаяння зцілює душ. І якщо я не покаюся, немає зцілення душі. Тобто і немає повного мого зцілення, і нема мене для вічного життя. Але коли я це зроблю, коли я покаюся і гріхи мої простяться, то я маю повне зцілення, до якого повинен прагнути кожен, щоб в вічному житті займати своє місце кожному нам уготоване. Амінь.